Існує країна, якої не знайдеш у цілому світі. Кажуть, щоб вижити там, треба бути божевільним, як капелюшник. На щастя, я ними є. Алісо, це ти? Це вона.
Аліса?
Та сама? Ти точно Аліса, де завгодно впізнав би.
Ти спізнилась на чай!
Від режисера Тіма Бартона.
Аліса знову в країні чудес.
Поки тебе не було, країну чудес поневолила Червона королева.
Знайти!
Допоможи врятувати наш світ.
Голову з плечей! Свиню мені! Тепле черево біль у ногах тамує. Мовчи.
Навесні.
Наш лицар з нами.
Дісней презентує
Я повернусь.
Це неможливо.
Джонні Депп.
Тільки якщо ти в це віриш.
Аліса в країні чудес. Завітай до країни чудес у три Д та IMAX у дві тисячі десятому році.